двадцять сьомого червня відбулась сорок дев'ята сесія Жовтоводської міської ради шостого скликання, приурочена до Дня Конституції України та Дня молоді. Після урочистостей з привітаннями міської громади зі святами, вручення нагород жовтоводцям за активну участь у житті міста та визначні заслуги, а також вручення паспортів молоді Жовтих Вод, сесія продовжилась згідно регламенту та порядку денного. Згідно чого першими були розглянуті і прийняті питання щодо змін у складі депутатського корпусу Жовтоводської міської ради.
В зв'язку з достроковим припиненням Тарасенко Василем Веніаміновичем, обраним Жовтоводським міською головою, згідно частини першої статті вісімдесят першої, у разі коли депутат достроково припиняє повноваження, за рішенням Жовтоводської міської виборчої комісії обраним депутатом визнається наступний за черговістю. Виходячи з вище наведеного, Жовтоводська міська виборча комісія встановляє визнати обраним депутатом Жовтоводської міської ради Аракчеєву Валентину Романівну тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, директора ен ве ка «Дивосвіт», проживаючи в місті Жовті Води, яка зареєстрована кандидатом у депутати в виборчому списку Жовтоводської міської партії «Фронт змін».
Після складання присяги новообраним депутатом міський голова Василь Тарасенко вручив зареєстрованому депутату відповідні посвідчення та нагрудний знак.
В адресу міського голови надійшла заява від депутата міської ради Бондаренка Ігоря Васильовича з проханням припинити достроково його повноваження як депутата міської ради в зв'язку з тим, що він не може виконувати депутатські повноваження, оскільки перебуває на постійному місці проживання за межами нашого міста і області.
Зміни відбулись у складі голів постійних депутатських комісій.
Пропонується головою комісії з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету та фінансів обрати Могилівську Ольгу Миколаївну і головою комісії з питань містобудування, землекористування та комунальної власності Хавренка Олександра Володимировича.
На сесії було висунуто та прийнято зміни у положенні про використання коштів по заходам програми радіаційного та соціального захисту населення. Зокрема, у зв'язку з ситуацією в країні було внесено пункт щодо підтримки найбільш незахищених сімей, які прибули до Жовтих Вод з території південних та східних областей України.
В сумарному виразі це е, до програми додається десять тисяч проведення, дев'ятий пункт, у вас табличка є, проведення радіаційного обстеження на вміст радону приміщень житлових будинків, в яких проведені протирадонові заходи, та по заявам громадян міста, це десять тисяч. У нас вісімнадцять квартир. Є вісімнадцять квартир, де вже проведені протирадонові заходи, там е, осталося лише е, здійснити виміри, і якщо все е, в нормах чинного законодавства, туди е, можна буде поселяти людей. Для цього десять тисяч сюди додається в програму. І в, в перший пункт ми суму не міняємо сімдесят сім тисяч, а ми додаємо тільки ж, в тому числі тут будівництво об'єкту комунальне підприємство «Жовтоводський водоканал», самопливний кані-, каналізаційний колектор від колодязя ка ка тридцять чотири до колодязя ка ка п'ятдесят два.
І ми сюди додаємо таку о, фразу, в тому числі на перерахунок кошторисної вартості проєкту та проведення експертизи сім тисяч сто п'ятдесят два. Я хочу вам пояснити, що е, нарешті в цьому році вже є рішення обласної ради, нам на будівництво колектору виділено два мільйони п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Тому ці кошти необхідні і зараз водоканал проводить перерахунок кошторисної вартості і експертизу даного проєкту. Тому ми просто вносимо сюди, сума залишається, ми вносимо сюди просто доповнення в саму назву заходу.
Цього ж дня на засіданні депутатів було затверджено кандидата на посаду заступника міського голови.
Пропонується проект рішення про затвердження на посаду заступника міського голови. Згідно пункту три статті двадцять шість, пункту два статті п'ятдесят один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Жовтоводська міська рада вирішила затвердити на посаду заступника міського голови Ворона Валерія Валентиновича.
З пропозицією про створення депутатської групи «Єдність» при міській раді звернувся депутат Володимир Добровольський.
Назріло, беззаперечно, на сьогоднішній день питання, яка, яке б, так сказати, не перетворилося в якусь проблему у нас по <clears throat> взаємовідносинах із депутатським корпусом при визначенні, я б сказав би, таких нагальних питань, які виносяться на сесію. Є положення про цю депутатську групу. Сюди включаються партії, сюди включаються депутатські групи, які об'єднуються в своїй діяльності для того, щоб, ще раз повторююсь, вирішувати най-, нагальні такі питання, що стосуються життя і діяльності нашого міста, і, зокрема, Жовтоводської громади.
Депутати, обрані до міської ради, можуть входити до, е, лише до однієї депутатської фракції, але е, паралельно можуть входити до інших депутатських груп. На сьогодні у нас є дві фракції зареєстровані. Це фракція «Комуністи» і фракція «Батьківщина». Одна депутатська група, яка об'єднує у нас представників фронту змін і «Батьківщини». І була у нас депутатська група, яка об'єднувала е, членів, депутатів від партії регіонів і від е, «Сильної України», але вона на сьогодні проголосила про саморозпуск. Значить, Володимир Васильович вже сказав, що е, незалежності від того, чи є ви членами іншої фракції чи депутатської групи, ви маєте право вступити до е, цієї депутатської групи, а прохання таким чином спрацювати, щоб ви десь числа до п'ятнадцятого надали е, своє бачення вашої участі у цій групі, опрацювали дане положення, і щоб десь у двадцятих числах, сесія в нас буде наступна двадцять третього, щоб у двадцятих числах ми Ну, провели організаційні збори, затвердили положення і на наступній сесії могли під протокол проголосити про заснування такої депутатської групи.
До розгляду депутатами на сесії було надано лист звернення до віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з приводу самовільного підключення населення до автономного опалення.
шістнадцятого червня припинення газопостачання з Росії, тому в зверненні до міністерства цей факт відображення знайшов. Передбачено, перше, по-перше, скасування нарахувань тим громадянам, які відключилися самовільно від центрального опалення, і пропозиція повернутися до дві тисячі сьомого року і надати дозвіл на відключення від центрального опалення за заявами громадян, як це було раніше. Тобто, якщо міністерство не піде на надання, ну, внесення змін в порядок та надання дозволу всім бажаючим, то нехай воно нам вкаже ті шляхи, які зможуть, да, вирішити проблему цих громадян, які вже відключили.
Після обговорення депутатами даного варіанту звернення і доповнень рішення було прийнято більшістю голосів. Міський голова Василь Тарасенко проінформував громаду щодо Дня діалогу міських голів з владою, який днями пройшов у Києві.
Был большой форум, где-то больше, было больше трёхсот мэров городов было в Киеве, значит, и кто у нас участвовал в этих всех мероприятиях. Значит, был президент Украины Петро Порошенко, выступил с речью, очень интересно и правильно, сказать, было сказано о том, что, сказать, подаются изменения в Конституцию, и они уже попали, значит, в Верховную Раду, и буквально в первых числах Верховная Рада, сказать, будет голосовать и принимать решения по изменению Конституции. Значит, было оговорено о том, что, сказать, передать на места, значит, больше полномочий, то, что, сказать, в общем-то, декларировалось Петром Порошенком в предвыборной кампании. Выступал это самое Кличко, мэр Киева, то же самое, значит, интересная речь рассказывал, скажем так, о состоянии Киева, значит, о тех мероприятиях, которые, сказать, они там, сказать, собирались проводить. Значит, очень э, конструктивная беседа была э, с Гройсманом. Э, он где-то докладывал, наверное, с полчаса. Потом э, много задавалось вопросов ему в письменном виде, значит, э, и э, после, э, значит, ну, как первого блока заседания, значит, то он где-то еще, наверное, минут тридцать-сорок отвечал на всевозможные вопросы, значит, конструктивно, хорошо. Ну, а также самое выступали Жвания, потом выступал Садовый, міський голова Львова, то же самое, значит, очень интересное, хорошее выступление было. Также самое выступал Ривненский міський голова Хомко, выступал Запорізький голова Сай. Ну и С министра финансов был э, заступник Верховский Анатолий Иванович, гла- голова підкомітету з питань місцевих бюджетів Верховної Ради України Павлов, э, значит, Карташов, голова підкомітету з питань місцевого самовря- самоврядування. Э, Значит, обсуждалось, что то, что, сказать, э, больше всего вероятно, что с изменениями, которые, скажем так, э, будут поданы в Верховную Раду, с изменениями Конституции, у нас, наверное, появится все-таки муниципальная милиция. Значит, обращалось внимание на здравоохранение, Э, Ну и много-много ряд еще других вопросов. Э, Так что я думаю, что в ближайшее время все-таки на места нам передадут э, повноваження и все-таки, скажем так, как красная линия прозвучала, сказать, кроме повноважень, еще все-таки, наверное, передадут и кошти, и финансирование этих повноважень.
Звернення Асоціації міст України до президента України, яке надав міський голова Василь Тарасенко, дивіться у наступних передачах.